Пікантна новина просто підірвала соцмережі. Водійка недешевого Ауді, щойно познайомившись із новим кавалером, приїхала з ним на автомийку. Знайшли тихий куток, аби побути наодинці. А потім, доки леді чепурилася після любовних утіх, герой-коханець сів у її авто і поїхав.
Звернулася тридцятишестилітня місцева мешканка, яка повідомила, що невстановлена особа е, заволоділа її автомобілем Audi А чотири.
Зниклу іномарку знайшли вже наступної доби, і за кермом був той самий хлопець. Його затримали копи, а машину повернули власниці. Та інтрига тільки починалася. Надзвичайні новини знайшли героя цього роману з кримінальним присмаком. Шокований хлопець розповів, як нова знайома сама запросила його в гості.
Мы проехали к ней, и получается, ну, и всю ночь, н- да, всю ночь до утра мы ну, общались.
Вже після нічного спілкування і була скандальна пригода на автомийці. Ауді парочка привезла туди наступного ранку. Хлопець божиться, що вони одразу ж розійшлися кожен у своїх справах. А далі розповідає просто неймовірну історію. Він повертався до нової знайомої, йшов повз мийку, і працівники раптом запропонували йому забрати машину.
Братан, а ты за машиной приехал? Ну, вы за машину, машину забирать? Я, дум- ну, я как бы, ну, чисто интуитивно говорю, ну да, типа.
Подруга каже, не брала слухавку. Ну а що, сів і поїхав до себе додому.
Мне просто элементарно надо было доехать домой. Я просто поехал домой, типа, и там оставил, думаю, типа, надо будет машина, как бы мы договоримся, или я подвезу, или, да, ну, то есть я не думаю, это не проблема, как по мне.
А наступного дня він, як у кіно, стояв руками на капоті та давав свідчення в поліційному управлінні. На автомийці, де почалася скандальна амурна історія, всі так злякалися, що просто зачинилися від знімальної групи в підсобці. Через двері мийник каже, ніякої парочки не бачив, такої машини взагалі не мив.
Не було у нас такого автомобіля.
А що ж власниця Ауді? Зараз вона ні з ким не спілкується, навіть із поліцією. Після заяви про викрадення авто жодного разу не навідалася до слідчих.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої, це незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України.
Тепер, якщо парубок не зможе знов справити враження на свою випадкову знайому і вмовити її забрати заяву, йому світить реальний термін за ґратами до п'яти років.